Добрий ранок, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime. Я бізнес-тренерка, експертка з управління часом, організації часу. І також я професійний психолог, тому я можу давати вам поради, які можуть вам допомогти не просто виживати в ці часи, а виживати з задоволенням та просуватися до ваших цілей. І сьогодні я хочу поговорити про посттравматичний синдром. Так. Слухайте, ну я знаю, що ви, може, вже звикли, що я по четвергах я роблю мої зарядки з тренувань, з тренувальної зали, де я сама тренуюся. І от іноді в мене, от, бачите, який бекграунд. Але ж я хочу сьогодні про цей посттравматичний синдром поговорити, тому що багато людей зараз його відчувають, і багато людей його лякаються. Да? Вони його передчувають та лякаються. І вони думають для себе, а що ми будемо робити, коли закінчиться війна? Ну, це так воно і справді. Насправді так воно і є, що якщо ти не знаєш, що ти будеш робити, коли закінчиться війна, то ти підсвідомо боїшся цього. Ти боїшся, що війна закінчиться, тобі прийдеться щось робити. Ти втратив 2,5 роки на те, щоб до цього пристосуватися, а воно закінчиться, і що мені робити? Мені знов пристосовуватися? Я розмовляла з багатьма людьми, і я це почула неодноразово, що ми не знаємо, як планувати, ми не знаємо, про що мріяти, ми не знаємо, куди нам рухатися, ми вже звикли до того, щоб бути в стані невизначеності. І це цікаво, те, що це стосується всіх. Тих українців, які залишилися в Україні, і тих українців, які поїхали з України. Але вони всі в стані невизначеності, тому що ті, хто залишилися в Україні, вони не знають, що буде. Да? Буде наступ, буде контрнаступ, буде перемир'я, буде що, будуть ще обстрілювати. Ми дійсно не знаємо. Ми дійсно не знаємо, що на нас чекає. Але ті, хто поїхали, вони так само не знають. Да? Тому що чи залишать їх в Європі, чи не залишать, чи будуть якісь програми, чи не буде, чи може скажуть всім до побачення, а може всі будуть примушувати, що вони вже подавалися на ПМЖ. І дехто, я знаю, що багато людей вже почали свій бізнес, а як воно буде, а вдруг щось змінять, а треба подаватися на громадянство чи не подаватися. А всім же ж відомо, що це громадянство, це вже по-іншому. Тобто у людей багато цієї невизначеності, і це призводить до того, що от вони в цьому стані перед Перед посттравматичним синдромом. То для того, щоб цього не було, щоб у вас не було посттравматичного синдрому, треба розуміти, від чого він буває. Да? Посттравматичний синдром, він відбувається людина від того, що трапилось щось таке, до чого вона була не готова, воно було важке для неї, було багато зусиль для того, щоб це подолати. І коли воно пішло, да, пройшло, то людини в неї залишилося оцей стан, що їй потрібно щось робити, якось протистояти. І тут нема чому протистояти, і людина начебто провалюється, тому що більшість людей, вона відчуває, що сенси втрачені. Втрачені сенси, а що мені зараз робити? Да? І більшість людей обирає лягти в апатії і чекати. Ну, знаєте, от тут в чому цікавість, да, от цього феномену? Тому що коли ми опираємося чомусь, тут зрозуміло, що робити. Тут то потрібно опиратися, і ти це робиш так, як ти знаєш. А коли не треба опиратися, то що робити? То у вас повинен бути план на всі случаї, да, на всі випадки. Що я буду робити, якщо станеться перемир'я? Що я буду робити, якщо буде продовжуватися війна? Що я буду, якщо війна буде продовжуватися 2 роки? Що я буду робити, якщо війна буде продовжуватися 10 років? Бо ви вже подивилися, до чого це призводить. Ви вже можете передбачити вперед і сказати, війна – це ось так, відсутність війни – це ось так. Да? Якщо я поїду, це ось так. Я вчора розмовляла з одною жінкою, і вона каже, вона так само в Україні, і вони нікуди не поїхали. І навіть вона мені сказала, що вона заспокоїлась від того, що її чоловіка позбавили можливості поїхати. Ну, чоловікові десь 58 років, і в нього є вид на жительство в Германії, тобто він не був, він міг виїжджати туди-сюди, тому що він начебто наполовину громадянин іншої країни. Але ж от воно з 1 червня це заборонили. І він був прям дуже обурений, що в нього забрали цю можливість виїжджати. А вона мені сказала, а я навпаки заспокоїлась, тому що до цього то два роки було так, то поїдемо чи не поїдемо, поїдемо чи не поїдемо. А зараз зрозуміло, що не поїдемо. І вона каже, я розумію, що у мене є план на 2 роки, бо через 2 роки йому стане 60, і він вже буде, ну, його будуть випускати. Тобто, бачите, в неї є план на 2 роки, на 2 роки війни. Але також в неї є план, якщо от прямо зараз буде перемир'я, то що далі? Ми з нею робимо стратегічну сесію, зустрічаємося для того, щоб проробити там наступні кроки, як її бізнес продовжувати розвивати. Тому що в неї, вона сказала, там деякі напрямки розвиваються, навіть зростають, а деякі напрямки вони впадають, а їй цього не хочеться. Вона хочеться, щоб воно розвивалося. То ми просто будемо працювати. І дивіться, в неї є два плани. Да? Вона вже вирішила і в одну сторону, і в іншу. І так само вам потрібно робити. Бо якщо у вас не буде ваших запасних планів, то у вас буде обов'язково цей посттравматичний синдром. Обов'язково. То або у вас не вийде так, як ви хотіли, да, і воно пішло не так, то в тебе буде цей синдром. І якщо воно пішло так, як ти хотів, але ти не готовий розвивати інші напрямки, так само буде посттравматичний синдром, тому що напруга буде, розумієте, напруга не впаде, вона просто стане іншою. Напруга буде іншою, тобі потрібно до цієї напруги приготуватися. Тому я вам конче, конче, конче раджу, що вам потрібно мати декілька планів і не лінуйтеся, це треба розробляти. Це треба розробляти, бо воно само не з'явиться. Як кажуть, що ви можете не цікавитися політикою, але політика, вона цікавиться вами завжди. То треба мати свої плани, і щоб їх можна було підставляти під різні ситуації. І ще, ви знаєте, я подивилася, що зараз, і те, що я бачу, що зараз виграють ті люди, які одночасно, да, рухаються в різних напрямках. Тобто, коли вони проробляють декілька проєктів. І це і є той самий план Б, С і так далі. І я теж побачила, що якщо я працюю над багатьма проєктами, то я не знаю, який з них вистрілить, да, який з них вистрибне, то мені потрібно перепрацьовувати декілька. І я от прямо згадала нещодавно, що коли почався кризис 2009 року, я тоді розвивала одноразово, одночасно 5 проєктів. Із цих 5 проєктів у мене один працював декілька років, а другий проєкт, він запустив оце нову галузь зараз, те, що називається інфобізнесом, бо я була першою людиною, ну, в Україні точно, в 2009 році я зробила свій перший онлайн-курс, коли людина вчилася віддалено, навіть коли ще не було ні Зуму, нічого, але ж ми це робили, і це був тренінг, і люди працювали 90 днів. І були дуже, дуже нам вдячні за це, за цю підтримку. Да? Тобто один проєкт декілька років працював, після цього ми його закрили, він вже втратив свою актуальність. Другий проєкт запустив нову галузь, а третій проєкт залишився, і це Богушбуки, якими ви зараз користуєтеся. А так, це був третій проєкт, а четвертий проєкт, що ж там у мене таке було? Вже це, ну, воно пройшло, да, навіть воно пройшло, значить, я його не пам'ятаю, воно мені не потрібно, бо я його залишила. Але я пам'ятаю, що це було 5 проєктів. І я над ними всіма працювала, і от бачите, як вийшло, що навіть один залишився на роки з нами. І тому треба мати декілька проєктів і над ними працювати, і тоді в тебе не буде цього, в тебе не буде побоювань з того, що а як буде розвиватися ситуація в світі. Бо хто знає, як вона буде розвиватися. Ви ж знаєте, що я чекаю на інопланетян, і я от іноді кажу, то договорюся. Да? Договорюся, що дійсно вони прилетять, І я буду за це відповідати, але ж, бачите, я так само готова. І так, щоб не було посттравматичного синдрому, вам потрібно мати декілька планів і працювати над декількома проєктами одночасно. А що стосується наших планів, як BogushTime, то ми зараз дивимося на те, щоб розробити і вам надати такий, як інтенсив, але ж ви знаєте, що це завжди тренінги. І я так думаю, що назва буде, ну, інтенсив з керування стресом. То якщо вам це цікаво, то, будь ласка, нам напишіть, щоб ми розуміли, що ви цього хочете. А так само є пропозиція розробити програму для студентів, бо зараз батьки скаржаться на те, що у багатьох студентів немає цілей, просто немає цілі, і тому все у них таке, так, перебуває, воно таке дуже короткочасне. І з одного боку ми ж розуміємо, чому воно так. Тому що от якщо ми подивимося на наших студентів, на тих людей, хто, ну, дійсно студенти в вузах зараз, то дивіться, в них забрали багато часу їхнього життя. В них забрали війною, забрали вже 2,5 роки, а до цього в них забрали ковідом, так само 2 роки, то у них не було цього, у них не було часу на соціалізацію, тобто в той час, коли вони були підлітками 15, 16, 14, 15, 16 років, коли треба соціалізуватися, в них цього не було, і це, да, це дійсно так і є, що в них зараз буде багато-багато, ну, таких проблем, які пов'язані дійсно з соціалізацією і з пошуком себе. І ми знаємо, що найлегший спосіб знайти себе, те, що в якій молодь обирає, це сидіти вдома, гратися або працювати на віддалено, щось писати і так далі, але ж ви розумієте, як це впливає на тіло, як це впливає на ментальний розвиток і так далі. Тобто ми зараз ще дивимося на те, щоб зробити програму для студентів. Тобто, якщо вас це цікавить, то, будь ласка, пишіть нам. І вчора прийшла думка зробити програму для матерів з дітьми, для молодих жінок, які зараз працюють матерями або суміщають цю роботу матері з роботою ще десь, то так само є запрос на те, щоб зробити таку програму, і я теж на це дивлюся. Ну, можу сказати, що проєктів може бути багато, але ж... <laughs> Да. Але ж те, що мені потрібно від вас, мені потрібно, щоб ви це написали, що вам дійсно потрібно, тому що якщо вам не потрібно, навіщо я буду розробляти. І також ще хочу сказати, що я зробила свій власний канал Age Hacking.
Хакінг – це про те, як вам обманювати вас свій вік, бо це так само така світова проблема, особливо для жінок, бо нам потрібно з цим щось робити, і вік нікуди не піде, і ми зараз дивимося на того ж самого Байдена, і на того ж самого Трампа, і як деякі люди кажуть, коли вони вже залишили нас від себе, але ж вони чіпляються за свої посади, і це не тільки вони, це багато хто скаржиться на те, що є багато літніх людей, які чіпляються за свої посади, не хочуть їх кидати, але вже не можуть. Просто не можуть, тому що у них тут вже проблема. І ви знаєте, я з одного боку розумію ті, хто не хоче кидати, з другого боку я розумію ті, хто каже, слухайте, ти вже думати не вмієш, то чого ти тут до нас причепився? То можу сказати так, людині завжди, завжди потрібно бути потрібною. Та для того, щоб ви були потрібним, вам необхідно працювати над собою з розвитку себе. Скільки б не було тобі років, але тобі потрібно себе розвивати. Якщо ти не будеш розвивати, то ти станеш об'єктом для посмішок і насмішок, але навіщо тобі це потрібно? То якщо ви хочете, у мене є зараз аудіолекції за питань age-хакінгу, то якщо вам це потрібно, пишіть, будь ласка, мені в директ в інстаграмі, напишіть, що ви хочете ці лекції, і я вам їх надам доступ. Це зараз ще безкоштовно, бо я тестую, то у вас є можливість бути моїми тестувальниками і давати мені ваше зауваження. Ну все, а на сьогодні наставлення яке? Перелік завдань на сьогодні, після цього зробити тайм-калькуляцію, після цього намалювати розклад. Якщо ви не знаєте, як це робити, або ви забули, або у вас це не дуже добре виходить, то ви знаєте, куди звертатися. У нас є Тайм-менеджмент Квест Turbo 21, на якому ми вас будемо супроводжувати, щоб ви робили свій операційний тайм-менеджмент, тобто щоб ви навчилися організовувати ваш час так, щоб він у вас був з радістю, з користю, з легкістю, і щоб це було продуктивно та ефективно. Гарного дня вам на сьогодні!